Сьогодні 22 жовтня 2025 року. Середа. І в цей день вирує енергія Меркурія. Вона керує комунікаціями та спілкуванням. Це ідеальний час для будь-якого виду обміну інформацією, зустрічей, переговорів, листування, дзвінків, публічних виступів та навчання. Ваша здатність чітко формулювати думки та слухати інших буде на висоті. День сприятливий для розумової діяльності, планування, аналізу, оформлення документів та початку нових навчальних курсів. Меркурій підтримує торгівлю, інвестиції, ділові поїздки, купівлю та продаж. Це гарний день для встановлення ділових зв'язків та партнерства. Оскільки Меркурій пов'язаний зі швидкістю та переміщенням, середа підходить для коротких поїздок та подорожей, особливо на захід, згідно з деякими традиціями, як найкраще використати енергію середи. Сортуйте документи, відповідайте на важливі листи, структуруйте свої робочі чи особисті плани, займайтеся мозковим штурмом, шукайте нові рішення старих проблем. Будьте відвертими з близькими, проводьте важливі переговори, домовляйтеся, почніть читати нову книгу, дивіться освітні відео, беріть уроки. Сьогодні перший місячний день опис, символ лампада, світильник, Афіна Паллада. Ключова енергія задум, планування, ментальна робота. Характеристика – це день розуму. Енергетика дня дуже легка та сприятлива для ментального планування. Створені сьогодні думки та образи матимуть силу для реалізації протягом усього місяця. Що рекомендовано? Планувати майбутнє, візуалізувати бажане, прощати образи, мріяти. Що не рекомендовано починати фізичну діяльність, сваритися, робити серйозні справи. Руна дня Іса, вона приносить енергію абсолютної статики та вимушеної паузи. Іса як лід і зупинка. Вона символізує твердий, нерухомий стан води, що протистоїть будь-яким змінам. Це руна замороження, яка дає необхідний час для внутрішньої роботи. Ключові значення та енергія дня – зупинка та затримка. Усі зовнішні процеси сповільнюються або повністю зупиняються. Не намагайтеся форсувати події, боротися з обставинами чи пробивати стіну – це буде марно. Руна вказує на паузу перед періодом щастя чи успіху. Це час, щоб набратися сил.
Можливі затримки у планах, дзвінках, фінансових операціях. Хоча зовнішні процеси заморожені, внутрішня робота кипить. Іса дає вам можливість максимум уваги направити на зміцнення власної сили та волі. Це день глибокої рефлексії та самопізнання. Використовуйте цю тишу для прозрінь, щоб переконатися, що обраний вами курс правильний. Руна допомагає охолодити свідомість і подивитися на свої цілі без пелени, рутини та метушні. Як і лід, Іса може захищати. У магічній традиції вона використовується для заморожування та зупинки небажаних процесів, конфліктів, пліток, агресії, хвороби. Вона символізує принцип збереження всецінне навички. Матеріальні досягнення залишаються при вас, але зовнішні зміни призупиняються. Порада руни Іса на сьогодні – прийміть тишу. Це день для спокою, медитації, внутрішньої роботи та відпочинку. Дозвольте собі просто бути. Не робіть рішень з опалу, не дійте імпульсивно. Якщо відчуваєте внутрішній холод чи байдужість у стосунках, це, ймовірно, дія руни, яка остуджує емоції. Не сприймайте це як кінець, а як паузу для обмірковування. Виграйте час. Іса не вирішує проблему сама, але дає вам додатковий час для її вирішення. Використовуйте цю відстрочку максимально ефективно. Якщо вас турбує неприємна ситуація, ви можете подумки візуалізувати руну Іса, щоб заморозити її на час. День вимагає абсолютного спокою та терпіння. Напруженість зовнішнього світу тимчасово відступає, даючи вам можливість кристалізувати свою волю та підготуватися до майбутнього руху. Рекомендації на цей день та середа, перший місячний день та руна Іса. Сьогоднішній день поєднує енергії початку та заморозки. Це створює унікальний баланс, коли планувати та внутрішньо зосереджуватись набагато важливіше, ніж активно діяти. Перший місячний день – це час, коли закладається програма на весь місячний цикл. Головна його порада – не діяти, а мріяти, уявляти та планувати. Фокус на мрії. Присвятіть час візуалізації ваших бажань та цілей на наступний місяць. Чітко уявіть, чого ви хочете досягти у фінансах, стосунках, роботі. Сприятливо складати детальні плани та стратегії, але не починати їх активну реалізацію. Займіться генеральним прибиранням, очищенням оселі та робочого місця від непотрібних речей. Це звільняє місце для нової енергії.
Якщо є фінансові зобов'язання, це найкращий час, щоб їх закрити, очистивши фінансову енергетику перед початком циклу. Сприятливо обирати та планувати великі покупки або нові косметичні засоби, але саму покупку чи початок використання краще перенести на другий місячний день. Уникайте сварок, негативних емоцій та спалахів гніву, оскільки вони можуть запрограмувати напругу на весь місяць. Руна Іса підсилює необхідність зупинки. Вона символізує заморозку ситуації, внутрішню кристалізацію та потребу в самоаналізі. Прийміть вимушену або свідому зупинку у справах. Не намагайтеся форсувати події або пробивати головою стіну. Це час, щоб зібрати сили. Використовуйте цей день для медитації, рефлексії та занурення у свій внутрішній світ. Пауза допоможе охолодити свідомість і переконатися, що ваш курс обраний правильно. Руна допомагає заморозити ситуацію, щоб виграти час, обдумати її та отримати ясність. Зверніть увагу на невирішені проблеми, які можуть бути підсвічені сьогодні. Накопичуйте внутрішні ресурси та волю, як лід зберігає воду, так і Іса допомагає зберегти найцінніше – ваш досвід та прозріння. У сфері грошей та стосунків Іса часто вказує на відсутність змін, байдужість, мовчання або ступор. Не очікуйте активного розвитку, а використовуйте цей спокій для внутрішнього зміцнення. Сьогодні ідеальний день для внутрішнього балансу. Поєднайте потужну енергію нових задумів з вимушеною зупинкою для глибинного самоаналізу. Що робити? Детально записуйте цілі та візуалізуйте успіх на місяць. Практикуйте спокій, медитацію, внутрішню тишу. Віддайте борги. Плануйте великі витрати, вибирайте, але не здійснюйте їх. Займіться фізичним навантаженням для зняття застою енергії. Наведіть лад в оточенні, прислухайтеся до конструктивної критики. Що не робити? Не починайте нові великі проекти чи бізнес-ініціативи. Не дійте з опалу, уникайте поспішних рішень та конфліктів. Не беріть у борг, не починайте продаж речей, не дозволяйте негативним емоціям заморозити ваші мрії. Не з'ясовуйте стосунки та не вимагайте активних дій від партнера. Пропоную вам афірмації для цього дня. Оберіть ті, що найбільше резонують із вами, та повторюйте їх протягом дня.
Я закладаю фундамент для успіху та процвітання в новому місячному циклі. Мої наміри чисті, а мрії чіткі. Все, що я планую сьогодні, здійсниться легко та швидко. Я маг свого життя, і я створюю своє ідеальне майбутнє силою думки. Я впускаю в своє життя енергію позитивних змін та нових можливостей. Я дозволяю собі зупинитися, щоб набути ясності та мудрості.